Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Калініченко і з вами канал Flagman риболовля та туризму. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ насадок для коропової ловлі для холодної води. Друзі, зовсім скоро розпочнеться короповий сезон, який всі ми з нетерпінням дуже чекаємо. І саме це є дуже важливою частиною, що хочу я вам розказати, це те, які помилки не варто робити по початку сезону. Багато початківців перед тим, як приїжджають на водойму, починають використовувати великі гачки, там розміру 4, 6, великі насадки, це можуть бути як бойли, так і попапи 10, 12, 16 розміру. Це не потрібно все робити. Маючи досвід риболовлі на диких водоймах та на комерційних, маючи досвід виступу на змаганнях, як в міжнародній арені, так і на нашій, ми зробили для себе такий висновок. Перш за все, потрібно починати риболовлю на малі насадки, щоб ви знайшли активного коропа. Тому що початок сезону, короп неактивний, його метаболізм дуже уповільнений, вода дуже холодна, і через це не потрібно використовувати дуже і дуже великі насадки. Що ж ми для себе знайшли в цьому сезоні з топ-насадок, які ми використовували? Це Diamond Spice розміру 5х8, Squid, тигровий горіх та цитрус. Саме ці насадки найкраще себе показали в цьому сезоні по холодній воді. Також для цього ми використовували 10 або 12 розмір гачка та повідцеві матеріали 15 або 10 ЛБ. Ваша приманка повинна бути максимально легкою, щоб короп її не боявся та спокійно до неї відносився. Стосовно попапів, Diamond Spice має червоний колір, Squid розовий, тигровий горіх жовтий та цитрус помаранчевий. Саме ці кольори дали нам найбільше клювань в цьому сезоні. Яку ж пораду ми вам хочемо надати? Для того, щоб активно поставити вашого карпа в точку, використовуйте ці насадки та стік не більше 24-го бойлу. Тобто розмір вашого стіку повинен бути як 24-й бойл. І коли короп підходить на вашу точку, він засмокчує ваш стік-мікс разом з попапом. І це дає дуже позитивну реалізацію клювання і мінімалізує ваш схід.
Чому ж саме ми намагаємося починати нашу риболовну сесію з розміру нашої насадки 5 на 8? Тому що ми намагаємося знайти активного карпа, поставити його на наші точки, і цим способом ми будемо бачити, чи потрібно збільшувати наші насадки, чи навпаки. Були ситуації, коли нам приходилось підрізати навіть такий малий попап, щоб збільшити ефективність клювань. І саме це дає вам розуміння того, як виходити з тієї чи іншої ситуації. Тому що короп в весняний період – це дуже складна риболовля, і вам потрібно мати дуже велике розуміння своїх дій. Також в своєму арсеналі ми маємо флюропопапи від компанії CarPro. Це тигровий горіх, сквіт, цитрус та спеція. Ці попапи дуже гарно себе показували по прозорій воді або ж на водоймах, в якій є велика кількість амура, та давали нам неодноразово дуже позитивний результат по холодній воді на багатьох водоймах в Україні. Друзі, підсумовуючи дане відео, хочу запропонувати вам написати в коментарях топ-10 насадок, якими користуєтесь саме ви по холодній воді, щоб інші люди могли побачити та проаналізувати всі можливі варіанти інших риболовів чи спортсменів, якими користуються. І тому давайте ділитися досвідом разом. Ну що ж, на цьому у нас все. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтеся та пишіть в коментарях питання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Також у мене є до вас пропозиція стосовно того, щоб ви написали ваші варіанти, що б ви хотіли почути у наступних відео, що вам може бути цікавим, про що б ви хотіли, щоб ми вам розповіли та поділилися власним досвідом в риболовлі. На все добре, з вами був канал Flagman риболовля та туризму. Слава Україні!